На календарі середа, двадцяте травня. Ви дивитесь новини Стрийщини. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Заступник міського голови презентувала свою збірку казок. Власникам скутерів потрібно бути більш обачними. Про все це і більше вже за мить. У Стрию новий начальник міліції. Ним став сорокаоднорічний уродженець Стрийщини майор міліції Ярослав Грицак. До цього він працював старшим оперуповноваженим головного управління по боротьбі зі злочинністю. До цього обов'язки начальника виконував Андрій Дубовий з Дрогобича. Власникам скутерів потрібно бути більш обачними. У Львівській області вісімнадцятого травня розпочалася операція «Скутер», яка триватиме до тридцять першого серпня. За цей період увага найбільше буде прикута до власників мопедів та скутерів. Метою таких перевірок є припинення порушень правил дорожнього руху. Про це повідомила керівник прес-служби управління ДАІ у Львівській області Світлана Добровольська. Вона розповіла, що лише за минулий тиждень на, на дорогах Львівської області працівники ДАІ щоденно фіксували дорожньо-транспортні пригоди, учасниками яких були водії вище сказаних транспортних засобів. Виявлені за порушення правил їзди водії скутерів, мопедів чи велосипедів понесуть відповідальність, як і всі учасники дорожнього руху. «Мій казковий край» – так назвала свою збірку казок Таїсія Гайдукевич. Сьогодні у дитячій центральній бібліотеці імені Василя Стефаника відбулась презентація книги. Дітям було цікаво послухати одну із казок, зачитану автором. На презентації побувала і Люба Яворська.
Керівники дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника не можуть натішитись. У їхньому фонді з'явилась нова книга «Мій казковий край. Збірка казок», які написала Таїсія Гайдукевич. В Україні якісна дитяча книга – справжній дефіцит, бідкаються бібліотекарі. Тому мати свого рідного автора – велике щастя.
Але вона знаходить час, діти, все одно думати про вас, юних стриян, яких вона дуже любить. І знаходить час написати книжку. І ось вийшла її книжка.
Таїсія Гайдукевич і поетеса, і прозаїк, і художниця, адже спершу народжувались малюнки до казок, а вже згодом сюжети обгорталися словом. Особливістю творів є те, що їхнє завершення читач має додумати сам, адже, за словами автора, телебачення і комп'ютери згубно впливають на фантазію дітей. Тому одним із завдань казок є змусити малечу думати. Це і вирішили перевірити вже на презентації книги. Пані Таїсія зачитала казку про те, як хитра лисичка вкрала вірші у борсучка Смугастика. А те, як слід провчити крадійку, вигадували слухачі.
Взяти всіх, прикликати і сказати, що то е, він написав, а не лисичка.
Якось перекона... постаратися переконати е, їх, щоб повірили. Мені сподобалася казочка про борсучка і дитяча вистава.
Діти подарували Таїсії Гайдукевич невеличку виставу на одну із її казок і з нетерпінням чекають вже на наступну збірку, адже автор написала їх чимало. Та й творчі плани письменниці одними лише дитячими творами не обмежуються.
Казки – це був якийсь період в моєму житті. Я їх останнім часом вже не писала. Може, після такої зустрічі, як сьогодні, знову появиться натхнення, щоб щось придумати ще. Я просто останнім часом більше писала прози, трошки поезії, але більше прози, ну, дорослої, такої художньо-документальної, скажімо, прози. І мене просто це дуже захопило. Я хочу це в першу чергу реалізувати себе як, як прозаїк для дорослих.
Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Податківці запрошують на семінар, щоправда, не всіх, а лише головних бухгалтерів неприбуткових організацій, з метою роз'яснення податкового законодавства. Таке навчання відбудеться двадцять першого травня дві тисячі дев'ятого року з десятої години в актовому залі Державної податкової інспекції у Стрийському районі, адреса якої місто Stryi, вулиця Сколівська, сім. Закордонне рабство. Станом на сьогодні близько чотири з половиною мільйона трудових мігрантів з України перебувають за кордоном, з яких більше мільйона в країнах Європейського Союзу. Такими є результати дослідження, проведеного експертами Європейської комісії Caritas International. При цьому правовий статус українських мігрантів дуже непевний, більша половина з яких не мають дозволу на проживання або працевлаштування. За даними Міжнародної організації міграції, близько п'ятнадцяти тисяч українок зазнають сексуальної експлуатації за кордоном, а близько ста тисяч чоловік перебуває в трудовому рабстві. Багато з них були завербовані для заповнення непрестижних у країнах Є С вакансій у сферах будівництва, сільського господарства, догляду за дітьми або літніми особами, ресторанах або готелях. Результати дослідження засвідчили, що від міграції найбільше потерпають села Західної України, що безпосередньо межує з Європейським Союзом. На сьогодні це все. За декілька секунд Олег Филик розповість про спортивні події. А я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
До вашої уваги нова сторінка книги спортивних подій, в студії Олег Филик. Вітаю! Далі про таке. Автоспорт. Українці підкорюють північну петлю Нюрбургринга. Теніс. Добрий почин для Вікторії Кутузової. Арсенал, Ф К Харків та Чорноморець поза лігою. Про це і не тільки, дивіться далі.
Київський вечір боксу. Вечір професійного боксу компанії ка два East Promotions тридцятого травня у Києві буде транслюватися у чотирьох країнах. Крім України, це Хорватія, Чечня, Боснія та Герцеговина, повідомив виконавчий директор компанії Кличків Олександр Красюк. Ведуться переговори з італійським телебаченням і цілком можливо, вже сьогодні Італія поповнить список країн, де будуть трансляції боїв, додав він. Нагадаємо, головним поєдинком у Київському палаці спорту стане протистояння Заурбека Байсангурова та італійця Крістіана Де Мартінеса за титул інтерконтинентального чемпіона за версією дабл ю бі ей. В андеркарті бою виступля-, виступатимуть хорватський важковаговик Маріо Пшешкар, а також Дмитро Нікулін, Олександр Спірко та Саламбек Байсангуров. На двадцяти чотирьох годинах Нюрбургінга Racing Team Ukraine виступить оновленим складом. Українська команда Racing Team Ukraine вдруге візьме участь в одній з найпрестижніших автомобільних гонок на витривалість двадцять чотири години Нюрбургінга. Перегони розпочнуться о сімнадцятій годині за київським часом у суботу, двадцять третього травня, і триватимуть рівно добу. Цей турнір є один з чотирьох марафонів у календарі Світової автомобільної федерації, серед яких також перегони у Дайтоні, Спа та Лемані. Разом з Олексієм Мочановим і Андрієм Кругликом у марафоні візьмуть участь Олександр Гайдай і росіянин Олексій Басов. Стартовий номер екіпажу Racing Team Ukraine сто шістдесят дев'ять. Нагадаємо, минулого року український екіпаж Андрій Круглик, Олексій Мочанов, Олександр Салюк та Володимир Кондратенко завоював третє місце у класі ес пі два. Кутузова блискуче розпочала тенісний турнір у Страсбурзі. Одеситка підтримала переможний почин Бейгельзімер. Українська тенісистка Вікторія Кутузова феєрично стартувала на турнірі серії International з призовим фондом двісті двадцять тисяч доларів у французькому Страсбурзі. У першому крузі вона виграла у відомої спортсменки з Таїланду Тамарін Танасугарн. Перемога дев'ятнадцятирічної одеситки була дуже впевненою і приємною для українських уболівальників. Перший сет закінчився класично взяття чужої подачі та впевнена гра на своїх шість три. Другий пролетів миттю. Українка просто розірвала п'яту ракетку турніру, п'ятдесят першу тенісистку планети шість нуль. У другому колі на неї чекає переможниця матчу Стефані Форец. Арсенал, Чорноморець та еф ка Харків відсторонили від участі у прем'єр-лізі. Арсеналу, Чорноморцю та футбольному клубу Харків було відмовлено від участі у змаганнях прем'єр-ліги дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять. Таке рішення прийняв Комітет атестування футбольних клубів Федерації футболу України. Відповідно до постанови, цим трьом клубам було відмовлено у видачі атестату на право участі у всеукраїнських змаганнях з футболу серед професіональних команд прем'єр-ліги. До такого кроку призвело невиконання цими клубами рішень контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України щодо контрактних зобов'язань перед футболістами та іншими юридичними установами, що є недотриманням фінансового критерію положення про атестацію футбольних клубів України. Водночас прес-служба Федерації футболу України зазначає, що названі клуби мають право подати апеляцію протягом десяти днів.
У Стамбулі гірникам подарували нарди. Організатори фінального матчу Кубку УЄФА у Стамбулі приготували для футболістів Бременського Вердера та Донецького Шахтаря пам'ятний подарунок, повідомляє офіційний сайт гірників. Кожному з учасників майбутньої зустрічі були подаровані нарди в ексклюзивному оформленні. Нагадаємо, Кубок УЄФА розігрується востаннє. У наступному сезоні йому на зміну прийде новий турнір Ліга Європи. На цьому прощаюся з вами. В студії був Олег Филик. Перемогам у житті і спорті. Шануймося!
За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині сонячно без опадів, атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, температура повітря вночі сім-дев'ять градусів вище нуля, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс. Вітер східний один три метри за секунду, вологість повітря тридцять три відсотки.